Як вважаєте, які історичні помилки повинні виправити українці?
Не дозволяти собі розмивати свій культурний кордон з Росією, не пускати нашу свідомість, як там це було, голубі огоньки, всю цю срань. Бо найсильніша зброя росіян – це, на жаль, не їх ракети. Я кажу «на жаль», бо ракету можна збити Петріотом, умовно. І їх найсильніша зброя – це навіть там не тисячі і тисячі їх м'яса, їх піхотинців, бо все ж таки можна знайти протидію. Їх найсильніша зброя – це те, що вони роблять з свідомістю людей, і мене це, чесно кажучи, лякає. Бо якщо ми там візьмемо пропаганду Геббельса, то це була теж по-своєму витончена пропаганда, але в порівнянні з тим, що робить росіянин, це дуже топорна історія. А вони вміють це робити дуже якісно і дуже витончено. Дуже багато людей і в Україні, і за її межами не усвідомлюють, що вони вже отруєні.